Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка про бідного парубка і Марка багатого. По великому шляху, що ним їздили чумаки у Крим, по сіль, їхав багатий купець Марко, а за ним тягнувся караван з дорогим крамом. Купець цей був такий багатий, що його знали і за горами, і за морями, і в нашій стороні. Якось одного разу переїздив він через невелике село, і трапилася з ним тут така оказія. Тільки вступив він у коловорот, як назустріч йому вибіг чоловік і почав благати піти до нього за кума. Марко спочатку страшно розгнівався на мужика за таке зухвальство, а далі і згодився, подумавши, може, це якийсь щасливий знак. Покумував, погуляв купець, залишив подарунки хрещенникові та й поїхав. Їде багатий Марко, люльку покурює та на караван поглядає, що в'ється за ним на цілу версту. Як почало смеркатися, в'їхав він у свій город. Зустріли його горожани з хлібом, сіллю і провели аж до його палацу. Марко наказав погонщикам розвантажити караван, а сам, повечерявши добре, заснув. Спить Марко, і сниться йому сон, що прийшов до нього його хрещеник і каже: «Слухай, Марку, все твоє багатство колись моїм буде». Розгнівався Марко та як закричить, а потім злякався, лежить і не ворушиться. Коли бачить, опускається над ним величезний птах, та такий великий, що і сонце від Марка заступив. І стало темно, як в осінню ніч, лише кіхті поблискують, мов стальні гаки. Зачепив птах когтями Марка за шовковий пояс і поніс над землею. Чує Марко, що тіло його вже не тіло, а дерев'яна колода. Летів, летів птах з ним над землею, а от вже й море під ними. Надлетів птах над море і розпустив кіхті.
Похолов Марко, і серце в нього мало не вискочить. Так б'ється, як у впійманого зайця. Летить він донизу швидко-швидко, ось уже і вода. Пропав, думає, коли ні. Впав і не забився, і не в воді. Прокинувся купець Марко і не спав уже до самого ранку. Все йому хрещеник не йде з голови. Зажурився купець, що втратить багатство. Вдень ще сяк так забувався, та не знав відтоді Марко ні одної спокійної ночі. Тільки ляже спати, як уже і стоїть над ним його хрещеник. Великий, сильний, у полотняній сорочці і з усмішкою промовляє: «Все твоє багатство буде моїм». Марко люто кидався на нього, але хтось ніби перев'язував його до землі, і він не міг повернути ні рукою, ні ногою, і навіть крикнути не міг. Довго так мучився Марко, а далі і вирішив позбутися свого хрещеника. Їдучи одного разу через те село, зайшов він до свого кума і бачить, що з його хрещеника буде точно такий козарлюга, як той, що йому сниться щоночі. І навіть посміхатись вже починає, от тільки що сказати не може. Все твоє багатство буде моїм. Але от-от скаже. Злякався Марко малого і каже до кума: «Продай, куме, мені свого сина, мого хрещеника. В тебе дітей і так доволі, а з цього я вигодую доброго козака». Е, ні, каже батько, нехай їх у мене багато, але то тільки й мого. Як сядуть їсти, то серце болить, а як стануть робить, то душа радується. Але Марко на всі лади почав умовляти та благати кума, щоб продав йому хлопця. Нарешті, за велику суму забрав він хрещеника.
Виїхав купець Марко з караваном за село і наказав слугам обсмолити добру бочку. Приготували слуги бочку, поклав туди Марко хрещеника, заднив бочку міцним дном, і коли проходив караван над річкою, то вкинув Марко її у воду, а сам поїхав далі. Пливла бочка за водою та й пропливла до якогось монастиря. Монашки прали якраз білизну, побачили бочку і притягли до берега. Мовляв, на огірки буде. Принесли в монастир, відкрили. Аж там хлопчик. Ну що робити? Не кидати ж знову на воду. І порішили монашки залишити його в монастирі. Ріс хлопець, ріс і красивим парубком став. А як виріс, дали вони йому на дорогу хліба і випроводили за ворота. Пішов він по наймах від пана до пана, аж поки потрапив до купця багатого Марка. Побачив Марко, що хлопець здоровий, красивий і робітник непоганий, і вирішив узяти його за старшого погонича. От одного разу закликав він хрещеника до себе і питає: «Хто ти такий? Звідки родом?» А хто його зна, хто я? Роду я не маю, бо мене монашки з води витягли, в бочці плавав. Сказав це і посміхнувся. Як глянув Марко на ту посмішку, то пополотнів, і наче в пропасницю його кинуло. Пізнав одразу свого хрещеника і чекає, що цей от-от скаже: «Все твоє та буде моїм». Але хлопець стоїть і тільки посміхається. «Ну, добре, – промовив Марко, – хочу я з тебе зробити головного свого помічника, але ти повинен виконати одне моє доручення. За морем синім лежить невідомий мені край, де можна доброго краму дешево дістати. Поїдь туди і розвідай його.
До того краю ніхто не міг ніколи дістатися, бо треба було їхати через великі пороги, де перевозив заклятий паромщик і завжди перекидав людей на середині річки. А морем ніхто не міг проїхати, бо лежала в морі велика кит-риба, що перевертала всі кораблі, які йшли в невідомий край. Зібрався хлопець у далеку путь. А Марко повеселів, бо вже не одного туди посилав він, і ні один не повернувся. Їде хлопець та йде, і приходить до річки широкої та бурхливої, що аж страшно глянути, не то перепливати її. Гукнув хлопець паромщика. Та так гукнув, що той аж затремтів від того крику, і паром його погойднувся. Прийшов паромщик і питає: «Звідки ти? І куди держиш путь, лобуряку?» «Від купця Марка, за синє море», відповідає парубок. Стрибнув він на паром і пливе. Та очей з діда не спускає. І тільки виїхали вони на середину, де найбільше річка вирувала, дід махнув веслом, і паром розійшовся на дві половинки. Та половина, що з дідом була, вже за камінням, а та, що з парубком, попала в самий вир. Бачить парубок, що прийшла його смерть, і вже от-от налетить він на камінь. Але ніби хтось одвертає від нього погибель. Приглядається парубок до парома, аж воно по боках чотири морські красуні ведуть паром. На парубка поглядають, ще й пісню співають. Вивезли його на тиху воду і до берега причалили. Стрибнув він на берег і пішов до моря. Цілий тиждень блукав він у степу, і вже от-от пропаде без води, аж бачить, далеко засиніло море. Зібрав останні сили парубок і побіг. Біжить, спотикається, а назустріч йому дідок сивий, аж білий, спинив хлопця та й питає: Куди це ти, парубче, так поспішаєш? Та за синє море, каже хлопець. А хто тебе послав сюди, синку? Питає дід. Та купець багатий Марко. Послухай, що скажу тобі, парубче. Лихе для тебе задумав Марко, пославши сюди. Я тут уже посивів, померло тут багато таких, як ти. Назад звідси ніхто не повертається. І за синє море рідко хто добирався. Але якщо ти хочеш за синє море, то почекай тут, аж поки кит-риба повернеться сюди хвостом, тоді вилазь на неї і ховайся близько голови, та чекай, поки вона допливе до того берега, щоб стрибнути міг на землю. Не забудь ще одного. За морем живе злий цар, друг і приятель купця Марка. Так що ти йому не признавайся, звідкіль ти, а признаєшся, пропадеш. Подякував парубок дідові, зійшов до моря і став чекати, поки прибуде кит риба. Чекав, чекав, а надвечір показалася над морем, ніби земля з фонтаном посередині, і тільки почала наближатися до берега, як піднялась на морі страшенна буря. Парубок уздрів великого хвоста, по берегових каміннях добрався до нього, а потім по великій спині побіг до фонтана, бо там, як казав дід, знаходиться голова кит-риби. Годин з п'ять біг парубок, аж поки добіг до фонтана. Сім тижнів плив він китом на другий бік моря, ловив рибу сорочкою і так годувався. А на восьмий побачив землю і стрибнув на берег. Стрибнув і зразу попав у лапи царських слуг. Привели вони його до царя і почали допитуватись, хто він і що він. Парубок і каже їм: Плавав я по морю з кораблями, був далеко за синім морем, плавав океаном, але це якось напала на нас кит-риба і проковтнула усі наші дванадцять кораблів.
А я був на палубі, то разом з водою, що б'є фонтаном з голови кит риби, потрапив наверх і жив на її спині, аж поки вона дійшла до берега. Повірив цар такому оповіданню і відпустив його на волю. Довго блукав парубок по чужій стороні, розвідав її добре, навчився чужої мови, узнав дещо, а потім повернувся тим же шляхом назад. Приїхав до Марка і все розказав, що знав про край за синім морем. Злякався Марко такого завзяття, осідлав коня і поїхав до паромщика, щоб покарати його за невірну службу. Приїжджає, а паромщик ніяк не може до берега причалити і просить Марка взятись за весло і помогти. Тільки взявся Марко за весло, дід вискочив з парома, а Марко залишився на перевозі. Весло те було таке, що хто візьметься за нього, то вже з рук не випустить, аж поки не надійде час зміни. З того часу став Марко перевізником, а парубок роздав усе його багатство бідним, і стали ті бідні жити поживати та добра наживати. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.